Вітаю вас, друзі! На цьому каналі дуже довго не було відео. Для багатьох із вас відомо, що мене мобілізували, прийшла повістка, я, як законослухняний громадянин, пішов у військкомат і відбулася мобілізація. І цим відео я би хотів ще не розповісти вам цю історію, якщо вам цікава історія. Я написав про це в телеграм-каналі, посилання в описі, запрошую до прочитання. Там посилання саме на першу публікацію, пов'язану з мобілізацією. А зараз я просто хочу звернутися до, напевно, всіх тих, хто є моєю цільовою аудиторією, це християни, християнки, і сказати ту саму річ, яку я, мабуть, чи не в кожному відео вкладав у всіх попередніх моїх відео на цьому каналі. Будьте послідовними. Якщо ви вірите в Господа Бога, який створив наш світ, якщо ви, читаючи Біблію, вірите, що вона є достовірним джерелом інформації про нашого Господа, якщо Ісус Христос торкнувся вашого серця, або ви хочете, щоб Він торкнувся, якщо ви є християнином чи християнкою, будьте послідовні. Якщо ви проповідуєте чи погоджуєтеся із тим, що Слово Боже каже не обманювати, не красти, не бути порушником закону, навіть людського закону, якщо він не суперечить божественному, то будьте такими і у важких ситуаціях також. Протягом навчання на БЗВП, що таке БЗВП, я теж писав в телеграм-каналі, я зіткнувся з тим, що, напевно, 90% християн, віруючих, активно віруючих, тих, що ходять до церкви не два рази на рік, а раз на тиждень, як мінімум, вони повтікали, скоїли СЗЧ або СЗЧ, самовільне залишення частини. І щиро я хочу сказати, що, на мою думку, на мою особисту думку, це неправильно. Тому що це є порушенням закону України. Так, можливо, вас незаконно мобілізували, але чи робить несправедливість по відношенню до вас дозвіл вам робити несправедливість по відношенню до інших? Ісус Христос сказав, що з того, що ви любите тих, хто любить вас, так роблять і невіруючі, так роблять і язичники. Ви ж, як діти Божі, повинні любити ваших ворогів. І зараз я говорю не про військово-політичних ворогів, а про тих людей, які є вашими побутовими ворогами, тобто тими, хто чинить несправедливо по відношенню до вас. Якщо ви християнин, чи не повинні би ви були до останнього залишатися християнами, Ми ті, хто є Божими синами і доньками. І ми повинні зберігати цей статус до кінця. Мені особисто насправді дуже пощастило. Я у дійсно хороших умовах служби. І це цілковито Божа заслуга, а не моя. Просто хтось би міг сказати випадок, а я кажу, що це Бог. І навіть вдається деколи бачити сім'ю, вдається бути з ними поруч час від часу. Хотілося б частіше, хотілося б більш якісно проводити час, але порівнюючи з іншими людьми, у яких і цього немає, слава Богу. Можливо, порівнювати не завжди доречно, але тим не менш. І от дійсно це, напевно, найважче. Розлука із сім'єю. Та тим не менш, наразі зараз так, як є. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, що буде зі мною чи з моєю сім'єю. Я не можу гарантувати, що все буде так і не інакше. Адже навіть найсильніші, найсвятіші віруючі люди в Біблії зазнавали помилок, зазнавали поразок, втрачали віру і потрапляли у випробування, які вони не долали, тому що не завжди були з Господом. Я не кажу про те, що я святий або ще святіший за когось іншого. Я кажу те, що думаю в цей момент. І хочу, щоб ми з вами, як християни, були послідовними. Якщо навіть по відношенню до нас чиниться несправедливість, як по відношенню до Ісуса Христа, до Йосипа, до Даниїла, до інших тих чудових і неймовірних діячів, які описані в Біблії, про яких ми думаємо, ось це мій приклад, я хочу бути як він. Сьогодні той момент, коли ми можемо бути як вони. Ми живемо у період, коли твориться історія, світова історія. З біблійної точки зору ми живемо в останній час. І цей час, згідно з біблійними пророцтвами, буде найважчим. Звісно, можна шукати легкі шляхи, а можна бути там, де ми, як віруючі люди, найбільш потрібні, де духовної підтримки потребують ті, кого за інших обставин ви би ніколи у житті не зустріли. Сьогодні кожен із нас має можливість бути тим, про кого наші діти і внуки будуть розповідати своїм одноліткам в хорошому сенсі і з гордістю. Сьогодні ми можемо бути прикладом для інших, теперішніх і майбутніх, прикладом того, якими повинні бути християни. Ці історії, ці думки особисто мені дають сил. І дякую вам за ваші молитви. Сподіваюся, що ваші випробування будуть такими, які ви легко подолаєте разом із Христом.
А я мобілізований пастор і постараюсь робити відео частіше. З Новим роком. Мабуть.